Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат. Автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, два літра бензин, механіка, передній привід. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без Д Т П, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума. Дивіться стан кузова. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло у нас оригінал. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. В комплекті йде шторка. Стан багажника. Присутній килимок. Пластик чистий, цілий. В комплекті йде знак аварійної зупинки. Докатка. У нас абсолютно нова стоїть. Домкрат, ключ, сітка. Весь комплект з автомобілем присутній. По пройомах все чудово. Болти не крутилися. Захисні плівки, все на місці. Також відкривається окремо скло. Щоб якусь сумку поставити, дуже зручно. Стан гуми. По комплектації задні склопідйомники, велюровий салон, килимки, сітки, все на місці. Підлокітник, підстаканники, стеля чиста ціла. Далі по комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, кондиціонер, штатна магнитола, шкіряне кермо. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля сто двадцять сім тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово. Мультимедіа працює. По кулісі все чудово. Кермо не шите. Склопідйомники працюють.
Електродзеркала також працюють. Стан панелі, дивіться, салону. Салон в максимально збереженому стані. З автомобілем два ключа. Ручник працює, центральний підлокітник. Оберти не плавають, помилок немає. Фари, аварійка працює. Давайте ще включимо протитуманні фари. Так, протитуманки також працюють. Заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. З кришки також не сапунить. По болтах нічого не крутилося. Також з цієї сторони. Екологія на місці. Також показники фарби давайте перевіримо. Капот сто, сто тринадцять, дев'яносто один, дев'яносто один, сто шість, сто шість, сто двадцять два, сто дев'ять, сто дев'ять, сто два, сто чотирнадцять, дев'яносто три, сто одинадцять, дев'яносто, дев'яносто, сто п'ятнадцять, сто шість, сто шість, сто сім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто чотири, сто двадцять чотири, вісімдесят п'ять. Над лобовим сколів висічки немає.
Такий у нас є туксончик. Кого цікавить, телефонуйте. Технічно автомобіль в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Щеплення, ходова, також все в нормі. Кого цікавить, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, також можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.